Відновлення після геморагічного інсульту – це не лише вправи та фізична реабілітація. Мозку потрібні нутрієнти, щоб нейрони відновилися і знову працювали. Гінкго білоба покращує кровотік у мозку, живить клітини та підтримує пам'ять. Омега три жирні кислоти зменшують запалення, відновлюють мембрани нейронів і сприяють їх пластичності. Вітаміни групи В, особливо B шість, B дев'ять, B дванадцять, прискорюють регенерацію нервової тканини та допомагають знизити рівень гомоцистеїну, який шкодить судинам. Магній знімає судинний спазм, стабілізує тиск і заспокоює нервову систему. Лецитин – джерело фосфоліпідів для побудови клітинних мембран, допомагає відновлювати роботу нейронних мереж. Вітамін С з кверцетином захищають капіляри, зменшують ламкість і підтримують мікроциркуляцію. Поєднання цих натуральних засобів з фізичною активністю, правильною дієтою та контролем тиску значно підвищує шанси на повноцінне відновлення після інсульту. Дякую за перегляд.